Одна із самих перших ознак – це те, що ось до відслоєння кори може бути отаке от.
Директор парку демонструє пошкоджене дерево, так зване фаудне. Каже, це одна із причин, чому його доведеться зрізати.
Воно знаходиться, ви бачите, в якому стані. Воно може, будемо казати, якщо буде чуть сильніший вітер чи що, воно, якщо його похилитати, бачите, як воно рухається. Тобто його необхідно видалити, комісія це підтвердила.
Загалом аварійних чи хворих дерев у гідропарку нарахували понад 60. Видаляти їх чи ні вирішувала міська комісія ще у 2021 році. Утім, через війну роботи довелося відкласти.
Комісійно пройшло, що це були присутні представники екології, представники благоустрою, от, і, звичайно, представники парку, КП «Парк». От, комісійно було проведено обстеження і були виділені саме ті дерева, які необхідно терміново було видаляти.
Зрізати насадження планують найближчим часом, каже директор парку. Видалення одного дерева коштуватиме від 1000 до 2000 гривень.
В залежності від того, яке дерево, <clears throat> і яка товщина стовбура, яка висота самого дерева, ну, за цього і куди доставляються потім ті матеріали, які будуть різатися і складатися.
Дерев, які треба зрізати, зазначає директор, за рік побільшало.
Хоча на сьогоднішній день, з того часу, як було проведено обстеження, на жаль, з'явилися знов нові дерева, які треба буде дообстежувати. От, поки ми що бачимо це візуально, але будемо знову писати листи.
Готуються до видалення аварійних дерев і у Шодуарівському парку. У комунальному підприємстві на це є вже всі необхідні дозволи від комісії.